Хто там такий тебе зустрічає? Аделічка, боже, подружечка.
Не виходь.
Та хай вона не втіче, синок. Пішли, Адель.
Мерседес.
Адельчик. Дівчинка маленька.
Знаєте, як дитяче, я теж.
Але класно, я то щось. Але наш я представляю, як він почне линяти.
Це ще не предел шерсті.
Капець. Пушистий.
Тобі для відео фотозйомки.
Мені то особо нічого не можна тут, але оце мені цікаво, що то таке? Що це, кума?
Попробуєш?
Лимон, лимон, горіхи мені можна.
Угадаєш.
А ще що, сир?
Майонез і сир.
Майонез. Нема тут майонезу.
Трошки можна.
Ні, нема тут майонезу.
Тут нема майонезу, бо майонез кривам. Але а де ти таке бачила?
Я таке їла. Дуже вкусно.
Коротше, лимон, майонез, да? Сир і горішок.
Посипаєш. Так, ти хорошенько цукор.
Ну.
Далі чуть-чуть майонезику.
Угу.
Далі сир твердий, типу, і горішки.
Коротше, рецепт записали. Ну, я оце попробую сьогодні, звісно ж. І оце я попробую. Бо там нема майонезу.
Ні, тут нема, та олія. Відео що є?
Камера.
Так. Що в цьому от такої Так.
Кочерга.
І на кофті в тебе.
Капюшон.
Так. О, бензин що возить? Як називається?
Бензовоз.
Правильно.
Таке, знаєш, воно по військовому такому, як називається.
Дружина.
Неважно.
Неважно.
Миша куди попадається?
В ловушку.
Спеціальна ловушка для миші.
А? Мишоловка.
Ой, яка розумна кума. Хорошо, ми заказуємо, як ідемо в кафе на день народження, що?
Стіл.
Ні, а як ще іншими словами?
Меню.
Ні. Оце все.
Сабантуй.
О, сабантуй. Добре, у нас то сабантуй.
Там написано, сабантуй.
Хорошо. Добре. Що підвищується у дітей?
Артеріальний тиск.
Це в твоєму случаї артеріальний тиск. Що підвищується, наприклад, у дітей високій в сечі, наприклад.
Температура. Гемоглобін.
Це срака.
Лейкоцити.
Це срака. Подожди, як можна ще на жінку сказати?
Дружина.
Добре, ні. Хорошо. Коли десь якесь загноєння йде, що ставлять?
Катетер.
Кума, як з тобою погано жить. Подожди, ти наготувала дуже багато чого. Зелене є, майонезне, ще якісь там Слава Богу, хоч тут.
Салат.
А в хлопців тут на шиї є що?
Кадик.
Окей. А, є полуниця, є?
Суниця.
Ні, така розова, теж на кущах, що ми не їмо вдома, мама свариться.
Клюква.
Да, малина, окей. А в вухах багато чого.
Сірки.
Да. А, в літературі порівнюють з дівчиною таке дерево, що хилиться постійно.
Береза, верба.
Ні, ні,
Дуб.
Верба.
ні, на ти починає.
Тополя.
Да, окей.
Верба вообще-то.
Є харизма, а така квітка, яка спільно коренева.
Хризантема.
Окей.
9, 10, 11.
Так, дивися, є символ країни.
То герб.
Так.
Ну.
Біла яка, що є? Вишита що є?
Сорочка.
Так. Карти. Що це? Всі багато карт.
Колода.
Так. На гітарі що є?
Струни.
Так. Є пуховик, а є Ще.
Куртка. Пальто.
Так. Я щось що розмовляю, що я...
Діалог.
Ні.
Руками.
Що я пишу в зошиті. Як називається?
Почерк.
Ні, не математика, українська мова, але все Не речення, а в кожному реченні є по одному, що пишемо, як речення скласти.
Предмет. Диктант. Слово.
Слава Богу, слово. Далі. Не знаю далі, що тут таке. Капець.
Какие вопросы?